Добрий ранок. А ранок, як бачите, у нас як в бочці із оселедцями. <laughs> А ну, видно там?
Видно, видно.
Да. Ось. Вирішили, вивезли гостей в ліс і там десь їх
Це вже все, хватить. Забудемо, забудемо.
забудемо, а самі бистренько раз і змоталися.
Уже такі гості, що мусимо вивозити в ліс і забувати.
Скажем, а там грибне місце, йдіть туди, да?
Ідіть туди, да.
Будете подножним кормом грибочки сушені їсти, там ще щось, виживете.
Тут село рядом. Тут село рядом, можна этот самый, да?
Юра выведет.
По навігатору.
Ну то ж, GPS работає, я провірив.
Ну все. Да, да. Ну ось, а ми далі під'їдемо більш-менш до доброго лісу, а потім підемо вже на прогулку пішки.
На прогулку. Все, вимикай, сонце світить, не видно.
А, і привіт розробникам
Не видно. Ну, хто що захоче, побачить.
Да, давай.
Все. Далі ще покажу. Приїхали, вигрузились.
Крону зриваєш по кому.
Ось заводимо кудись подалі, щоб трудніше було їм вибиратися.
Потім
Треба було ще й очі зав'язати.
І устроїмо конкурс по якому спортивному орієнтуванню.
Ну да, орієнтуванню.
Да. Хто швидше назад вернеться, а буде, а ми, да.
Тому буде приз. Відвеземо додому.
А ми поїдемо на машині і будемо чекати по часу, засікати, хто перший <laughs> назад повернеться. От. Ну, пройдемось, подивимось на грибочки, краса, тепло і не жарко ще. Гарно подивляться, вигуляються. А то вони там на асфальті, крім асфальта, нічого не бачать.
Ну, не всі.
<laughs> А цей раз вийшли на гриби, і ніхто не подумав про пакет, забули.
Ми ж не на гриби, ми на прогулянку, а назбирали грибів.
Ну все одно, а дивіться, дивіться, скільки б знаходили.
О, диви.
То я вже бігав до машини і теж, як назло, ні одного пакета, затеплівка.
Ну, що ви? Ми ж гулять вийшли.
Да, ось.
Ну, тепер несіть.
А тепер будемо зліпимо як пакет.
З собою будемо ходити.
Так, на.
Давай мені мою сумку.
Сумку. Опа, все.
От.
Дивись, бо там дирки є.
І Юра тепер буде нести.
Я бачу.
Де вже пішли вперед? Зупинились фотосесію <laughs> робити. Акуратно.
Не треба самому пробувати, багато. Ми в дорозі.
Нормально.
Не роби різких рухів у дорозі.
Грибочки.
Он Ваган також грибочки несе, знаходив, да?
Ага.
Покажи, Ваган.
Такое поло.
Да, это корм.
А,
Грибочки.
У меня медаль, видишь?
грибочки. А це Юра он наградив.
Я заслужил.
Сіли перепочити. Тут є, бачите, столик, лавочки.
Та вона кайфує.
О.
А теперь отойди далеко и вот эти все фото.
То мені може теж дійти? Чи я попадаю в кадр? Куди я з тебе спиною?
А це тут шалаші кілька було. Будували. Зараз уже розібрали, дрова будуть. Потім повивозять, мабуть. Чо, цікаво?
Мама, смотри.
Так, а ну покажи, покажи, а то у мене виключилось. А ну покажи. О, який ваган знайшов. Підберезовик. Ось Віта, дивіться, назбирала скільки.
Віта якась чепурда.
З червоними шляпками. Підберезовики.
Он, диви, як. О, бачиш, гілка лежить.
А це бобер також тут постарався, попрацював.
Бачиш, як обрізав? Попрацював.
Дивіться, о, повалив дерево.
Мама! Вот, смотри.
Це він собі запруду робить. <laughs>
Боже, я так радуюсь, що ти
Бобер.
Так радий? Ну, це хорошо.
О, где бобер?
Он бобер, он попрацював, дивися.
А.
Бачиш?
Ну.
О.
Все, перепочивати будеш?
Я вірю.
Да.
Просто вони Вона ж називається тихе полювання. А коли всі ходять шумлять,
Гриби тікають. <laughs>
ліс любить тишину.
Аккуратно.
Так, акуратно. Дивись, не впади. <laughs>
Я же кажу, шатается сначала одной ногой попробуй, а потом Настя.
Да.
Держи.
Мам, давай я тебе сфоткаю.
Ну все. Трішки вигулялись. Та й грибів там набрали. І поїдемо вже додому. Будемо розпалювати багаття. Мангал. І шашлик там замаринований чекає нас іще. Ось ми вже на місці. Зараз буду вчити гостей, як грибів чистити, як гриби чистити, а то вони не вміють. Ось дивіться, який у нас улов. Ну, гарні, пару маслючків тільки, а основне бабки. Зараз почистяться і буде, можна піджарити. Ну, буде видно. Будеш чистити? Будеш. Все, он уже з ножом стоїть. Зараз я розкажу, як це робиться. Гриби зібрали, вже почистили. І зразу вже грибний супчик он уже їмо. Так що
Вкусно. Вита варила.
Смачно?
ось так.
Очень вкусно.
Так що все нормально, просто грибний супчик був зварений за 2 дні до цього, тому що я ж показував там, що ми назбирали біля 5 кілограм грибів, тому і пожарили їх, і супчик ось. От, в холодильнику стояв офігенно. Ну, поїмо, поки діло дійде до шашличків, ще треба розпалити, то не будемо голодні. Ну що, у нас почався купальні процедури. Сезон уже почався раніше.
Ну.
Вон там уже одна плаває. Вон дивіться, якщо буде видно на дошці.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ось тут, бачиш, тут по коліна.
Ой-ой-ой.
Не падай.
Льоля, забирай мене. Хорошо.
Ну так в чому справа? Хорошо. <laughs>
Супер.
Вон Льоля вже пливе. Гребеться.
Надо було вчора ще.
Ну так надо було, тобі хтось мішав?
А чого Юра не смотрит? Я для кого-то так плаваю.
А я снимаю, он сейчас посмотрит.
Ну и <laughs> ой, ой.
Поки ще не всі у нас купаються, я ще залізу, але спочатку потрібно мангал мені розпалити. Дров уже гості наносили. І наша кіцюня також хочеш поплавати? Марусь? Марусь. Хороший, да, хороший, хороший нас кіцюнчик. Кіцюнчика. Маруська. Пішли, я тобі щось смачненьке дам. Шашлик у тебе буде, ну що його немає, а ковбаску поки можу дати. Тебе там корм мокрий лежить, який ти зранку відказалася їсти. Понюхала і на вулицю. Все. Ідем? Чи не йдем? Та, хай як хоче. А хтось у нас ось сонячні ванни приймає і... А тут в тіні. <laughs> Не хочуть поки купатися, ну буде ще видно. Як кажуть, ще не вечір. Тут добре, тільки виходиш туди на терасу, а там жарить. Окей, ще буде. Початок, камін. <laughs> Мангал вже майже нагорає, ще не зовсім там для шашличка, але ми спочатку овочі. Дивіться, вже краса. Перчик, баклажанчик, кабачок тут. І ось ще трішки дойде. І потім там дровинячки догорять, і шашличок. Тут уже шампура на місці. Там все є, тільки осталось нанизати. Зараз поки це нехай доходить, буду зараз шашлички вже на шампура. А ці всі вже до ожиданні. Запаху чекають прямо.
Что значит птички?
А що, неправда?
Все.
А хто ці всі, які тут, он все є.
Уже біжимся. Антон? Антон, где ты?
Антон, кошка.
Тільки де ще один наш тут?
Ай, Юра, ай.
У нього свидание з девочкой.
А тут вроді дівочок інших не було, крім оцих двіх чужих я маю в виду, а це своя <laughs> дівочка рідна.
Вика у него есть. Она живет онлайн. Ох, шалун.
І вже у нас шашличок, он скоро дойде, дивіться, краса. Ось, дійде, дійде скоро. Ну, вже запах є. Так що все в процесі.
Всі в очікуванні.
Всі в очікуванні. Вон, да.
Терплячому.
Всі чуєте запах?
Так, треба дивитися, щоб не згоріло. Стіл уже накритий, уже і всі приступили. Ви бачите, краса у нас що є.
Накинулися, як з голодного краю.
Так. Ось у нас тут шашличок уже розклали, овочі запечені. Ну і ми втроєм, тільки втроєм, пивко до шашлику. Більш міцного не приймаємо. Завтра їхати і так далі.
Вкусно.
Ось такі у нас справи. Ну все, приємного нам апетиту.
Дорогие кумовья.
Отакі. А ще покажемо щось. Тут іще там є кое-що показати. Вон, дивіться, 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 дивіться.
Що?
Дивіться, яка краса. Бачите? А це хто це хто такий?
Це ручна робота. А це Ліло, мабуть.
Ви, ви знаєте, а хто його зробив?
А хто автор?
Автор ось сидить.
Он сидит, есть.
Ось. Так,
Творець.
Автор.
така рекламка.
Да.
Простенька.
Да.
Вона на отаких маєчках робить акрилові малюнки.
Акрил.
Різні, в неї там дуже багато. Так що замовляйте, пишіть в коментарях, кому цікаво. Ну все. <laughs>
Процент отдам.
Прорекламував.
Ми працюємо за відсоток, да?
<laughs> Ну все, ми далі будемо приємно їсти. Ну ось і все. Наші гості уже вон зібралися.
На кінець.
Да. Нагулялися, набігались. Ну все, піднімайтеся. Машина вже готова, чекає вас.
Мы вернемся.
Да. Монетку лишила, щоб вернутися.
Ставок треба було кинути копійочку.
Я не поняла, муж. У тебя жена есть.
І що?
А что она тащит вещи?
Так вона ж сумки.
А в нього он дві руки сумки вже. <laughs> О.
В смысле чужие женщины?
Ну ось і все. Відвожу додому. Так що нагостювались.
Ура! Спасибо большое. Очень классно.
Да. Був активний відпочинок, а зараз відпочивати будете від відпочинку.
Ничего, мы приедем на новую.
Ну, все, пока-пока. До зустрічі.